В цей день місто-герой Одеса продовжило славну традицію вшанування пам'яті героїв Другої світової війни. На стіні героїв урочисто відкрили сімдесят сім нових імен героїв Радянського Союзу, а також сімдесят одне ім'я героїв соціалістичної праці. На заході були присутні представники керівництва міста та області, командування військово-морських сил України, ветерани, представники громадських організацій, духовенство та інші почесні гості.
Я искренне поздравляю всех с праздником Победы. Я желаю живущим ветеранам Великой Отечественной войны счастья, конечно, здоровья и мирного неба. И, конечно же, память тем, кто не дожил до этого светлого дня. С праздником, с Днем Победы!
Церемонія відкриття супроводжувалася покладанням квітів до стіни героїв та салютом зі стрілецької зброї.
Многие родственники обратились, что их героев, их э, дедов, э, отцов нету на стене. Начали проводить архивные поиски все. Ну и в течение пяти лет, э, после поднятия архивов всех документов, ну, которые вы сейчас видели, рядом стоят они, появились так новые имена. Они были и ро- и, и рождены в Одессе, и долгое время жили, и похоронены в Одессе. То есть их родственник находится здесь. Они защищали Одессу, потому что вот знаменитая снайпер э, Павличенко, она э, молодой еще э, аспирантом, которая была здесь, она пошла добровольцем и, и э, служила в двадцать восьмой гвардейской дивизии. И здесь же начала свою войну.
Після церемонії відбувся урочистий марш курсантів факультету військово-морських сил Одеської національної морської академії та ліцеїстів військово-морського ліцею, а також колони ретро, авто та мототехніки часів війни. Одесити пишаються своїми земляками та захисниками. Їх імена золотими літерами навіки увійшли в історію міста-героя. Своїм героїзмом на полях битв і ратною працею ці люди прославили Одесу та нашу країну.